Нещодавно у Житомирі відбулося виїзне засідання Українського безпекового клубу, де обговорили, як реформувати суспільство та державу, як донести свою позицію до представників влади та як більш успішно вирішувати питання оборони України, не порушуючи демократичні принципи, права та свободи громадян.
Ці питання є надзвичайно актуальні. Я би навіть сказав, що вони є кричущо актуальними, тому що, на жаль, зараз, з моєї точки зору, можливо, хтось зі мною не погодиться, але час працює зараз проти України в тій виснажливій боротьбі, довгій війні, яку ми зараз ведемо, в цій оборонній війні. Відповідно, ми повинні змінюватися дуже швидко, бути дуже адаптивними і підвищувати свою ефективність як суспільства, свою ефективність оборонну, припинити марнувати наш людський ресурс, припинити марнувати наш природній ресурс, припинити марнувати час. Бо ворог, на жаль, по-перше, з точки зору свого потенціалу набагато нас переважає і демографічно, і ресурсно, і територіально.
Приватний підприємець та ветеран Ем Ве Ес Анатолій Гурський говорить, що захід об'єднав людей, які думають однаково та бачать світ і проблеми однаково.
Тим і подобається мені цей захід, тому що захід, який об'єднав однодумців, він має майбутнє до того часу, поки ці однодумці являються однодумцями. Я порівняв сьогодні, під час заходу, я порівняв з часами Майдану. Дійсно, в моєму житті Майдан – це однодумці, які знаходяться на Майдані, і інші люди, які знаходяться в моїй державі. І ті люди, і ті люди живуть в цій державі. І це наш народ. І такий, і такий. Просто щоб тих однодумців, які знаходяться на Майдані, сталося більше, так само і так. І при цій організації. Тобто, якщо таких людей, які сьогодні були, буде ставати більше, які будуть доносити свій меседж до інших людей, це буде прекрасна, велика, потужна держава. Вона і так буде.
Зокрема, на засіданні клубу було обговорено питання національно-патріотичного виховання молоді.
Ці теми витають у повітрі, і це всім болить. Ми сьогодні просто побачили коло однодумців, кожен з яких в своїй сфері на ці теми відгукується діяльністю своєю. Не просто слухає про те, як важко забезпечувати безпеку для дітей, для дорослих, як допомагати внутрішньо переміщеним особам, ветеранам, інвалідам. А кожен з нас тут щось робить в цьому напрямку. У мене, наприклад, працює там шість ветеранів, і ми заробляємо разом гроші і робимо якісь корисні речі. Хтось тут психологічну допомогу отрим... надає, хтось навчає військових на полігоні тактичну медицину і стрільби. Тобто ми почули тут людей, кожен з яких до безпеки докладається своїми зусиллями. І трошки звірили годинники, почули, що ми можемо робити разом.
Координатор ініціативної групи громадської організації «Громадсько-військовий рух» Олексій Івашин розповів, для чого потрібен Український безпековий клуб.
Перше, для того, щоб зібрати людей, які не байдужі, які знають, можуть, які Вже займаються вирішенням проблем, в тому числі оборонних. Друге, це, я буду говорити з точки зору, знову ж таки, громадсько-військового руху. Для мене важливо зібрати проблематику і зібрати методи вирішення цих проблем, щоб ми це могли внести в нашу програму. У нас заплановані найближчим часом вже збори, установчі збори громадсько-військової, громадсько-військового руху, там, де, власне, буде вже офіційно заснована ця організація. Відповідно, ми повинні мати програму. Частину цих питань, які будуть в програмі, будемо вирішувати власними силами, а з частиною з них будемо йти до влади, щоб достукуватися, щоб вирішувати. Ця вся проблематика на сьогоднішньому засіданні була озвучена.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.